Любов до тюльпанів не обійшла стороною і наших квітникарів, для кого-то посадка цибулин тюльпанів стала улюбленим хобі, а хтось, підкорений красою ніжних бутонів, тільки починає освоювати мистецтво обробітку даної луковичної культури. Про тюльпани. У Голландії вирощування тюльпанів зведено в справжній культ, щорічно безкраї поля покриваються різнокольоровими килимами з цих яскравих кольорів, викликаючи захоплення у мандрівників. І, звичайно, у новачків на перших порах виникає безліч питань. Коли висаджувати цибулини тюльпанів, яке місце для них вибрати, і як підготувати клумбу, на яку глибину садити цибулинки, що зробити, щоб за зиму посадки не підмерзли і дали дружні сходи навесні і так далі. Оскільки саме в цибулинах закладаються і розвиваються всі органи майбутніх тюльпанів, робота з посадковим матеріалом вимагає особливої уваги. Важливо заздалегідь розібратися, як правильно посадити цибулини тюльпанів, щоб потім не засмучуватися через те, що половина сходів не з'явилася, або квіти вийшли зовсім не такими красивими, як очікувалося. Вибираємо відповідний час, коли садити цибулини тюльпанів. На відміну від більшості садових рослин і квітів, висадка цибулин тюльпанів проводиться не навесні, а восени. Щоб зрозуміти, чому так відбувається, досить звернути увагу, як ростуть тюльпани в природних умовах. Цвісти дикорослі тюльпани починають відразу після сходу снігу, яскраве цвітіння триває досить недовго, і до літа рослини починають поступово в'янути і засихати. Всі життєві сили тюльпанів переходять в цибулини, які на час заглиблюються в ґрунт і починають формувати нові квіти. Особливо активний розвиток відбувається в цибулинах в прохолодні осінні місяці і під час зимівлі. Природне охолодження особливим чином впливає на що відбуваються в цибулині процеси, дозволяючи їй відразу пустити паростки з настанням весни і незабаром викинути нові бутони. Як і інші цибулинні, тюльпани без періоду охолодження цвісти не починають. Тому-то на питання новачків, коли садити цибулини тюльпанів, досвідчені квітникарі в один голос відповідають – восени. Важливо тільки не поспішати, щоб цибулини не пустили паростки до морозів, і не затягувати з термінами, інакше цвітіння настане набагато пізніше. Треба вибрати такий час з середини вересня до середини жовтня, коли температура ґрунту буде стабільно триматися на позначці плюс 10 градусів на глибині до 15 см. Немає нічого страшного в посадці тюльпанів по мерзлій землі до початку грудня, а також у весняній посадці цибулин. Скористайтеся наведеними в статті рекомендаціями, щоб трохи прискорити цвітіння тюльпанів в цьому випадку. Коротка інструкція, як посадити цибулини тюльпанів. Перш ніж приступити до посадкових робіт, необхідно вибрати незатінених місце в саду, підготувати ґрунт і цибулини. Земля на клумбі повинна вийти родючої, пухкої, повітро- і водопроникною, а цибулинки слід розсортувати за розмірами, відбракувавши всі хворі, пошкоджені і занадто дрібні екземпляри. Безпосередньо перед висадкою в ґрунт посадковий матеріал звільняють від верхньої лушпиння і знезаражують марганцівкою або препаратом «Максим».
Як відбувається посадка цибулин? Зробіть на клумбі канавки або окремі лунки під цибулини тюльпанів, можна розміщувати посадковий матеріал і по розрівняної землі, насипте в лунки трохи піску, щоб не допустити хвороби цибулин тюльпанів, глибину посадки визначайте в залежності від розміру цибулин, зазвичай садять на глибину, втричі перевищує розмір цибулинки, попереднє сортування посадкового матеріалу за розмірами полегшить вашу задачу, витримуйте відстань між тюльпанами вдвічі більше діаметра цибулин, цибулинки можна опудрити золою із усіх боків, зверху посадки засипати ґрунтом і граблями розрівняти поверхню землі. Якщо осінь суха, клумбу потрібно буде полити через 1,5 тижні після посадки. Як тільки настануть стійкі морози, замульчуйте землю торфом, сухим листям, компостом або соломою. Навесні мульчу приберіть, щоб вона не заважала ніжним сходам тюльпанів. Що робити з цибулинами після цвітіння тюльпанів? Отже, навесні ви в повній мірі насолодилися витонченою красою розпускаються бутонів, і тепер постало питання про те, чи потрібно викопувати тюльпани або дозволити їм і далі рости на тому ж самому місці. Ті, хто вже не перший рік займається вирощуванням цієї луковичної культури, без роздумів дадуть відповідь вам, що викопування тюльпанів повинна проводитися обов'язково. В іншому випадку ваші квіти будуть дрібніти і втрачати свою красу, тому що на місці однієї цибулини влітку утворюється гніздо з дочірніх цибулинок, яким поступово стає тісно і не вистачає поживних речовин. Якщо з року в рік залишати такі гнізда цибулин на колишньому місці, ваша клумба з часом стане виглядати не настільки привабливо. Залишилося тільки визначитися, коли викопувати цибулини тюльпанів, чекати до останнього, поки стебла абсолютно не висохнуть, або ж відразу видаляти відцвітають рослини з клумби, щоб вони не псували вигляд. Правильніше за все починати викопування тоді, коли надземна частина тюльпанів вже пожовкла, але ще не засохла, інакше гнізда будуть розсипатися, і деякі цибулини можуть так і залишитися в землі непоміченими. Оптимальні терміни викопування тюльпанів в середній смузі Україні припадають на період з третьої декади червня до середини липня. Бажано, щоб погода в цей час стояла суха. Майте на увазі, якщо ви хочете направити всі сили тюльпана на формування міцних, великих цибулин, бутони слід обламувати ще до того, як вони почнуть розпускатися. При цьому на стеблі повинно залишатися не менше двох листків, необхідних для фотосинтезу рослини. Обережно викопавши цибулини в потрібний час, розібравши їх по сортам і за розмірами, потрібно подумати про те, де зберігати тюльпани до осінньої посадки. Для цієї мети слід вибрати таке приміщення, в якому температура буде триматися на рівні плюс 20 градусів, не буде вогкості і сонячних променів. Оптимально підійде темна закрита тераса або дерев'яний сарай. Перед закладкою на зберігання відсортовані цибулини просушують протягом пари днів, насипавши в два шари в сітчасті ящики, щоб майбутній посадковий матеріал не зіпсувався і не загнив.
Потім гнізда поділяють на окремі цибулини, які очищають від верхньої луски, від коренів і півгодини протруюють в марганцівці. Після такої обробки можна відправляти ящики з цибулинами на зберігання. Якщо ви вибрали правильне місце, де зберігати цибулини тюльпанів з можливістю провітрювання і зменшення температури при необхідності, весь посадковий матеріал прекрасно збережеться до осені, і під час посадки вам не доведеться відбраковувати запліснявілі цибулини. А як ви вже зрозуміли, якісний посадковий матеріал – запорука успішного вирощування чудових тюльпанів.